Привіт, шановне панство. Сьогодні у нас на обзорчику знову ця гра Melon Sandbox, тому що була обнова недавно. Що додали, не дуже багато, але зараз вам все покажу детально. Також додали в store. Це, так скажемо, воркшоп, в якому ви можете купувати всякі херовини. Ну, нам суть не в цьому, покажу потім, під кінець. Так, натискаємо нашу дефолтну карту і зараз будемо дивитися по обновчикам. Сразу говорю, обнова дуже скромна, нічого багато немає. Нічого лишнього, нічого зайвого, багатого. Коротше, ми надіємося на велике. Радуємося тому, що є. Також підписуємось на телеграм-канал, ссылочка в якій внизу під відео в описі. Буду дуже-дуже, придуже, дуже, дуже, дуже сильно, сильно, присильно вдячний. Дуже дякую, хто вже це зробив, а хто ні, то чекаю. Так, натискаємо сюди його. Так, проходимо по мелонах, у нас нічого, сразу не буду говорити, не буду в них клацати. У нас є нова зброя. Це у нас меч. Непростий. Ось до він. Для цього нам треба експерименту, треба мелон. Вибачайте, лагає якось хрена, я не розумію чому, ну нічого. Якось буде його. Так, ось до цей меч наший. Непростий меч. Зараз вам все подемонструю. Натискаєте кнопочку і бачите, вмикається. Мечі бувають різного кольору. Дивіться, який він. Хопа! Бачите, дивіться. Це лазерний меч. Джедаї нафіг. Бачите, колір міняє. Не знаю чому, ну такий він. Красивий меч. Так, давайте ми нахрен стремо це все. Далі по обновці. Зброя. Вогнепальна теж мається нова обнова. Так, яке тут воно не перепутати, я не знаю, звісно, блін, надо було. Оце воно. Дивіться, зараз беремо мелона, нашого підопитного кролика. Так. Бачили. Воно паралізує. Напевно. Блять, лагає, сука, страхи господні. Де що робиться? Боже, як лагає, я в ахері. Телефон кирпич галімий. Збираємо на новий телефон Артемі. <laughs> Також додали ось до дві фіговину. Це у нас така турель, я так розумію, дивіться.
А що вона робить? Вона стріляє ще й ніфіга собі, ніхіра собі. Так, підопитний. Ух ти, ё-моё. Вона сразу в голову херачить. Це вообще максимальна турель небезпечна. Бляха, скільки тут обнов, йоли мотали. Отакож по механіках. Ось тут цю херню додали. І ще якусь фіговину тут, а де вона, блін? Де б її, сука, знайти? Коротше, якусь херню ще додали, воно вам нахер не треба. Дякую за перегляд, підписуйтесь на телеграм, дякую, я пішов.